Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав осінній кленовий листочок, який запрошує нас у подорож. А з ким ми будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. В жовтий лист пофарбувала, урожай садів, полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Молодці, малята! А ви знаєте, де живе осінь? Осінь живе, де білосніжні хмаринки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осені фарби – червоні, багряні, жовті та помаранчеві. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчаткам-пустунчикам полоскоче за вушкам, білочки та їжачку допоможе приготуватися до зими, а ведмедика пригостить солодким медком. Птахів відправить у теплі краї, а рослинкам час відпочивати, листячко з них скидає, щоб сили набралися і навесні забуяли знову. А сьогодні осінь приготувала нам гру. Пограємось, малята? Перед вами чарівне віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких буде зображено осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але щоб речення починалися зі слова «восени». Малятка, у вас все вийде. Ну що, готові? Тоді починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці! Восени часто йде дощ. Дітки, а що роблять листочки на деревах? Правильно, восени листочки на деревах жовтіють та опадають. Малята, а який вітер буває восени? Правильно, восени дує холодний вітер.
А що роблять птахи восени? Правильно, малятка, восени птахи відлітають у теплі краї. Дітки, ви впорались із завданням. А тепер давайте за картинками складемо розповідь про осінь. Перед вами з'являтимуться картинки, а ви будете говорити, що на них зображено. Ну що, малята, готові? Тоді починаємо. Яка настала пора року? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Який одяг дітки одягають восени? Куди відлітають птахи? А тепер, малята, давайте складемо розповідь за картинками від початку до кінця. Ось і настала осінь. Сонечко ховається за хмаринки, і з неба іде дощ. Листочки на деревах жовтіють та опадають. Дітки одягли шапки, курточки, чобітки. Птахи відлітають у теплі краї. Молодці! А зараз